Друзі, всім доброго дня. Ми вийшли на вулицю прогулятися всі. Всі причому. Такий гарний сонячний морозний ранок. Дениска, не холодно, син? Ні. Він собі щось там грається машинками, нехай грається. Сам захотів на вулицю. Просився з самого ранку. Він хоч і ну, трошечки сопельки в нього, але все одно. Таке свіже повітря не помішає точно. Такий гарний сніг. У нас такого дуже довго не було. Ось чоловік повідгортав прямо аж такі кочугури. Ось. Так, Соня. Прямо аж скрипить під ногами. Да, лорд? Тоже гуляв цілу ніч. Десь одну свою мисочку заволік і снігом присипало, тепер не знаємо де. Так, і вже на нього навряд чи натрапиш зараз. Я шукала, ходила, не знайшла. Да, лорд? Посидь трошки в вольєрі, ти вже нагулявся, награвся. Іди сюди трошки на сонечко, Денис. Іди на сонечко. Бери машинку, йди на сонечко грайся. Що, все, хочете вже в хату? Соня то взагалі не понімає, де вона і що. Підеш в хату? Ти змерзлюха. Змерзлюха. Як би ти жила на вулиці? А? Побудь трошки на морозі. Ага. Це капець. Боня хоч така ще грається, трошки бігає, а Сонька, дай тепло і все. Ні-ні, ти поки побудь тут, бо будете битися зараз. А я хотіла показати ось таку красу. Ну, ще поки не зрозуміло, яка краса, ну зараз я вам покажу. Так, значить, дивіться, це нові цибулини. Вони вже посаджені, правда, це я придбала, посадила їх. Так, це, значить, лілія.
Така вона заявлена, невисокоросла, коротше, 40 сантиметрів висоти має бути. Я сюди прикріплю картинки, покажу. Так, ось така лілія. Потім, що тут у нас має бути? Це буде гіацинт рожевий, у мене ще такого в колекції немає. Тож буде. Бачите, відніється. Ось хочу вже сходити помаленьку. Так, далі тут також ця, скажіть, Боже, лілія. Вилетіла з лілія. Ванільна лілія, ваніль називається. Метр буде ростом. Так, і тут аліум, якось так вона називається, ця квітка, правильно, я також прикріплю фотографію. Тут три цибулинки, тут має бути жовта, здається. Жовта і тут синя, здається. Ну, побачимо. Заявлено так, а побачимо, які будуть, такі будуть. В будь-якому випадку буде квіточка. Ось це вони посаджені десь тиждень назад приблизно. Да, синочок? Квіти будуть? Кажи, да. Буде, обов'язково. Так, і я їх зараз віднесу в погріб, хай вони в мене там до весни стоять, потім я їх пересаджу в землю. Що, синочок?
Та мені.
Ні, тобі ні, це мамині квіти.
Бабуні.
Да-да.
Бабуні.
Ось. І все, тоді я їх зараз віднесу в погріб, вони там будуть зберігатись до весни. От, посходять, я їх тоді пересаджу у відкритий ґрунт, і вони собі будуть там розвиватись. Так що. Так, 10 хвилин на морозі без рукавиці, і рука вже добряче замерзає. Холодно. Просто не звикли до такої погоди. Ну це нормально, це так має бути. Зима, зима. Ось, зараз беру вас з собою в погріб. Ось. Тут зразу таке тепло відчувається. От ось мої квіточки. Бачите, ну нехай ще вони постоять. Вони такі нарцис. Так, це в нас синій гіацинт, ой, то есть білий гіацинт, це в нас синій гіацинт. Потім далі йде рожевий гіацинт. Ой, він такий гарний має бути. У мене ще такого немає, тепер буде.
У мене є білі, сині, потім там сині різних відтінків, такий фіолетовий, потім синій, жовтий такий є теж гарний, жовто-білий, потім білий, ну і вже буде рожевий. Лілії. І в мене там в квітнику теж дуже гарні лілії є. Іменно пахнючі. Боже, як вони пахнуть, це не передати. На відстані, прямо от, особливо в вечірній час, підходиш до квітника, а вони такий запах неймовірний просто. Хто буде слідкувати за мною, буду все показувати. Квітів дуже багато, різних різновидів, так що слідкуйте. <clears throat> Так, все. Нехай вони тут будуть. Температура тут, яка тут щось градусник був неправильно показував. Ось. Що нижче нуля? А, ні, не нижче нуля. 3 градуса. 3 градуса, нормальна температура. Кажу, нижче нуля в погрібі не може бути так. Так, це ще хризантемку сюди маю винести. Сюди я її обстригла, але не віднесла, вона так і в веранді стоїть. Ну, нічого страшного. Ось все, квіти на місці. Квіти на місці. Будемо чекати, нехай розпускаються. Вже так хочеться щось тут робити в дворі. Надоїло вже в хаті сидіти. Це не моє. Що, синочок? Іди сюди, якщо хочеш. Іди сюди. А, це я ще хотіла, я вчора згадала, що я цю тую не розгребла. Вона теж така. Ну, така вона вже гарна, я не знаю. З блакитним відтінком. Камера не передає. Що ти бігаєш за мною, а? В хату вже хочеш? Хто це тут сніг розгортає? Ти допомагаєш, да? Ну, мама трошечки тако. Почекай.
Вот.
Що-що?
Вот.
Носик тепленький, нормально, ще погуляй хвилин 10. Якраз добре, такий мороз, всі мікроби повимерзають, бо це ж не жарти, так всі хворіти почали, коли оця плюсова температура. Але нічого. Все буде добре.
Лорд, що? Що там сталося? Ну, тобі треба було ту тарілку зразу, от зараз повикидаєш все, да? Поїв щось там і повиносив ті тарілки. Все, перестань, посидь трошки в вольєрі. Посидь, іди в буду погрійся. Ось ці теж я не пообрізала хризантеми. Там теж. Ну нічого, воно, знаєте, як мені нравиться такий контраст. Так все-таки не доглянути, а потім весною, як починає все сходити, все так гарненько його привела до ладу. Так гарно любуєшся ним. Зараз все одно не видно нічого. <clears throat> Дінюсь, синочок, що ти робиш, котик? Щось собі робить, якісь фігурки робить. В хату ще не хочеш? Ще не хочеш, да? Нехай пограється. А це шторки лордові. Чоловік причепив їх, а він їх відгриз. Це такі, щоб в буду там не залітав сніг, ну і вони хорошо, вони тепло зберігають. А він їх пообгризав, пообривав. Але я скажу, він не мерзне. От я його... Вчора такий мороз сильний на вулиці був. Я його попробувала, в нього така шерсть прямо гаряча, в нього така плотна-плотна шерсть, як кожушок. То йому точно не холодно. От. Він себе хорошо почуває. Так що я за нього спокійна. Що, ти вже замерзла, Боня? Підеш в хату? Найоршилась і бігає. Іди сюди. Ось так. Але сонечко так гарно. Красота. Все, буду виключати, напевно, що телефон, бо в руку замерзла. Тож буду з вами всіма прощатися. Всім дякую за увагу. Всім пока.